Він має все, що необхідно для захисту нашого електрообладнання, а саме захист поверхні та нижні межі напруги, обмеження по споживанню в амперах, захист від обриву нуля та ще декілька фішок. В загальному 13 пунктів захисту вашого електрообладнання. Мої вітання, друзі! Напевно, в кожного з нас в реаліях сьогодення часто виникають проблеми зі стабільністю напруги в нашій електромережі. Що ж, сьогодні ми розглянемо рішення, яке допоможе уникнути цього раз і назавжди. Перед вами автоматичний перемикач фаз торгової марки TOMZN. Він простий у використанні, не дуже складний в налаштуванні, а після перегляду цього відео ви взагалі без проблем зможете справитись з його налаштуваннями. І головне, це реле допоможе вам організувати стабільну роботу вашої техніки навіть в умовах наших не завжди стабільних електромереж. Щодо продукції TOMZN, вона себе зарекомендувала як пристойна по якості продукція за невеликі кошти. Цей пристрій автоматично перемикається між фазами, моніторячи їх напругу в реальному часі. Якщо одна фаза виходить за межі допустимих параметрів або зникає взагалі, АПФ забезпечує живлення з іншої фази. Це не лише зручно, але й надійно захищає вашу техніку від перепадів напруги. Також він має функцію захисту від переспоживання в амперажі. В цьому відео я покажу, як виглядає пристрій, як його встановити, налаштувати, а також протестую його в роботі. Давайте подивимося, з чого складається наш пристрій. І так, зовнішній вигляд. Це в нас три екрани, на якому відображається поточну напругу на фазах. Вони в нас підписані L1, L2, L3. В меню налаштуваннях це відповідно A, B, C. Екран нижній у нас показує струм на активній фазі. Активна фаза це фаза, з якої зараз відбувається подача напруги на споживачів. Нижче в нас розташовані кнопки управління. Це в нас включити-виключити, вхід в меню і кнопки навігації. Також тут у нас індикатори L1 це поточна фаза, з якої береться напруги, L2, L3. Тобто, якби ми брали з фази 2, у нас би тут світився індикатор, відповідно, фаза 3 також би світився індикатор. Цей індикатор Fault у нас відповідає за індикацію помилки, якщо така наявна. Стосовно підключення, зверху ми маємо 4 контакти, зліва направо це у нас контакт 0, далі йде фаза 1, 2, 3, все у нас підписано на корпусі. І знизу у нас вихід йде відповідно також контакт 0, контакт активної фази. Тут все просто, зрозуміло. І так, давайте пройдемо в меню налаштування. Щоб потрапити в меню налаштування, натискаємо кнопочку Set.
І бачимо перший пункт налаштування в меню. В цьому пункті ми налаштовуємо час подачі напруги на споживачів після появи струму в мережі. Наприклад, була відсутня в нас мережа по всіх фазах, реле вимкнулось, а коли з'явиться струм, йде відлік в секундах. Після закінчення цього часу реле ввімкне подачу. Давайте ми тут поставимо 20 секунд і перейдемо в наступний пункт. Для цього нажмемо кнопочку Set. Наступний пункт – це в нас захист по верхній межі напруги. Тут встановлюємо верхню межу напруги, після перевищення якої реле перемкне подачу з іншої лінії або вимкне живлення взагалі, якщо жодна з ліній не буде відповідати зазначеному показнику. Давайте ми тут поставимо 250 вольт і перейдемо в наступне, третій пункт меню. Це у нас захист по нижній межі напрузі. Принцип дії аналогічний попередньому. Тут ми поставимо, давайте 200 вольт. Можна ставити до 190, але в нас мережа більш-менш нормальна. Хай краще перемикається на ту фазу, де буде більше, ніж 200 вольт. Наступний пункт — це в нас четвертий пункт. Тут ми бачимо, це пауза в подачі напруги після спрацювання захисту. Наприклад, по нижній чи верхній межі напруги. Тут також ми можемо налаштувати від 1 до 500 секунд. До цього параметру особливо чутливими є холодильники. Якщо холодильник в нас з звичайним компресором, то ми ставимо від 180 до 300 секунд. А якщо в нас інверторний компресор, тоді достатньо від 60 до 180. У нас холодильник інверторний, давайте поставимо середнє значення 90 секунд. І так, кнопочками вверх збільшуємо. У нас є 90 секунд. Окей, нажимаємо Set і переходимо в наступний п'ятий пункт меню. Тут будьте уважні. Вже стає цікавіше. В цьому пункті меню ми вказуємо, чи буде реле автоматично повертатись на пріоритетну фазу після відновлення нормальних параметрів. Тобто, якщо в нас тут вибрано ON, тоді, коли пропадає мережа або йде спрацювання, тобто захист по параметрах, які ми вказали в налаштуваннях, на пріоритетній фазі, та фаза, з якої ми живемось зараз. Зараз у нас це фаза L2, тобто B. Реле припине подачу напруги на час, який ми вкажемо в наступному пункті меню, і перемкне подачу напруги з фази B на фазу C в нашому випадку. І після того, як ситуація стабілізується, воно знову вимкне подачу на споживачів і перемкнеться назад на фазу B, тобто фаза 1.
Якщо ми поставимо тут значення OFF, то живлення буде здійснюватись і надалі з фази C, допоки не буде спрацювання і по ній. Тоді реле перемкне подачу напруги з наступної фази по пріоритеті. В нас це буде фаза А. Виставлення пріоритетів фаз ми встановимо далі по меню. Так, тут робимо ON, переходимо в наступне шосте меню. Тут ми задаємо час, через який реле повернеться на пріоритетну фазу після стабілізації напруги. Давайте ми поставимо тут також 90 секунд, щоб захистити наш холодильник. До речі, якщо ви не хочете чекати так довго для подачі напруги на споживання на весь будинок, можна поставити окрему релюшку саме на холодильник, щоб весь будинок у нас не був без напруги. Проходимо в наступний пункт меню. Цей пункт меню в нас відповідає за захист по перенавантаженню. Тут ми встановлюємо діапазон налаштувань від 3 до 63 А, так як в нас реле 63 амперне, або ми можемо взагалі виключити. Давайте ми поставимо тут 40 А. Це в районі 9 кВт. Нам цього буде достатньо. Наступний пункт меню. В цьому пункті ми налаштовуємо затримку відновлення подачі струму після спрацювання захисту по перенавантаженню. Давайте тут також поставимо 120 секунд, щоб захистити наш холодильник. Ставимо 120 і переходимо в наступний пункт меню. Тут ми вказуємо час, протягом якого реле перевіряє перенавантаження перед тим, як відключити живлення. Тобто, щоб запобігти такому випадку, коли ми навалили практично по максимуму, в нашому випадку ми поставили 40 А, і тут запускається, скажімо, насос гідрофора, в нього споживання при запуску велике, а потім падає. От для того, щоб наше реле не зупинило подачу живлення відразу, ми тут можемо встановити затримку від 0,1 секунди до 30 секунд. Я поставлю тут 10 секунд стрілочкою доверху. Ось так, 9, 10.
І переходимо в наступний пункт. Тобто, коли в нас буде перенавантаження, реле буде моніторити ситуацію на протязі 10 секунд, і якщо воно не впаде, воно тоді припине подачу споживання. Пішли далі. Тут ми вказуємо кількість перенавантажень струмом підряд, після якого реле переходить в стан аварії. Тут ми можемо виключити взагалі цю функцію або поставити від 1 до 20 спрацювань. Давайте поставимо 5. Тобто, коли наше навантаження перевищить 40 А, реле відпрацює по наших заданих параметрах, і якщо цих спрацювань буде 5 поспіль, воно вимкнеться до тих пір, поки ми його не увімкнемо в ручному режимі. Це дуже класний параметр. Переходимо в 11 пункт. В ньому ми маємо можливість відкалібрувати показники напруги, ну це по вольтажу, якщо це потрібно. Діапазон калібрування від мінус 9,5 до плюс 9,5%. Ми тут поставимо 0. Ось, і ну, коли пізніше я перевірю, і якщо буде необхідність, то ми виставимо необхідний діапазон. Перейдемо в наступний пункт. В цьому пункті ми можемо провести калібрування показників по струму, ну, в амперах. Також ми поставимо 0. Ось. Переходимо в 13-й пункт меню. В цьому пункті ми виставляємо пріоритетність фаз, тобто вказуємо послідовність, в якій буде перемикатись реле у випадку спрацювання. Зараз у нас стоїть BCA, тобто L1, L2, L3. Давайте ми поставимо, скажімо, ACB, тобто фаза 1, фаза 3, фаза 2. Перемикаємо стрілочками ABC ні, нам треба ACB. Зараз я нажму кнопочку Set, і в нас відбудеться переключення з фази B, тобто 2, на фазу А. Зараз побачите, моргне світло. Нажимаємо кнопочку Set. Відбувається відлік в нас в секундах. Зараз я перемотаю, щоб це було скоріше.
І відбулося у нас переключення на фазу A, тобто фазу L1. І 14 пункт, це в нас останній пункт. Після нього у нас відбувається збереження наших налаштувань. Все, з налаштуваннями ми закінчили. Тепер перейдемо до випробувань і подивимось, як ця релюшка буде перемикати наше живлення. Погнали! Зараз ми зімітуємо обрив на нашій пріоритетній фазі, тобто фазі L1 або фаза А в меню налаштуваннях. Ми, звичайно, трошки порушимо техніку безпеки, але ми будемо обережні. Пішов у нас обрив. Час очікування я зменшив до 5 секунд. Пішов у нас відлік. І по ідеї зараз ми переключимося на фазу L3. Так і є. Реле відрахувало, перекинуло наше споживання на фазу L3 або фаза C в меню налаштуваннях. І тут нас показує то, що відсутня у нас мережа на даній фазі. Зараз ми її повернемо. Знов таки будемо дуже обережні. Повертаємо її на місце. Зараз реле в нас має проаналізувати знов таки 5 секунд. Є, проаналізувала, що наша мережа появилась, пішов відлік, і вона знов таки повернула споживання з фази 1 або фаза А в меню налаштувань. Ну що ж, друзі, надіюсь, це відео було для вас корисним. Якщо у вас залишилися запитання, пишіть їх в коментарях, я завжди радий допомогти. Не забудьте поставити лайк, якщо це відео було для вас корисним. Підпишіться на мій канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди та наступні відео. Дякую за ваш час і увагу. До зустрічі в наступних відео.